Власне так, а зараз можемо трошки більше дізнатися, що відбувається на іншому напрямку, на Покровському. Як ви знаєте, це є зараз найважчий напрямок російсько-українського фронту. І з нами на прямому зв'язку капітан Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Пане капітан, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане капітан, бачимо, спостерігаємо за тим, що власне відбувається на Покровському напрямку. Досить багато подій, кожного дня оновлюються мапи. І що можете розповісти з того, що ви бачите, спостерігаєте і можете з глядачами поділитися?
Ну, власне, я мушу е, одразу визначити зони своєї компетенції. Я командир роти. Відповідно, я бачу те, що відбувається на рівні е, батальйону. І на рівні батальйону е, ведеться жорстка, е, я б сказав, напевно, за три роки, що я на війні, це один з найжорсткіших, мабуть, елементів протистояння. Що мається на увазі? Противник суне, втрачає живу силу і далі суне. Іншими словами, те, що під Бахмутом мені здавалось м'ясні штурми, в які кидали вагнерівці, вони, знаєте, я слідкував, як на це реагує суспільство російське, як вони це коментують. І там нерідко були такі коментарі на предмет, що ну, це не потріб, їх не шкода. А зараз вони себе з ось цим м'ясом ведуть так само, як тоді себе вели вагнери. Тобто, судячи по всьому, їм цей теж не потріб, не шкода. Іншими словами, супротивник абсолютно ігнорує будь-які дії щодо збереження особового складу. Хіба що, от відверто кажучи, на відміну від Бахмута тоді, вони інколи таки здійснюють евакуацію, ну, принаймні намагаються це робити. Ось. Е, іншими словами, на відміну від е, тих е, атак, за якими, які ми відбивали ще у двадцять другому році, коли це були масовані штурми і техніки, і живої сили, е, супротивник змінив тактику в той бік, що він атакує малими групами, але невпинно. Він може атакувати одразу на е, декількох е, точках лінії зіткнення, ну, намагаючись розтягнути наші сили, відволікти нас. Вдається в нього, ну, м'яко кажучи, так собі, його втрати в рази більші за наші, а усе ж таки, як на мене, ключове у веденні бойових дій – це завдавати максимальної шкоди супротивнику і мінімізувати власні втрати, тому що, як наслідок, по-перше, ми знищуємо їхню живу силу, відповідно, вони не набувають досвіду і вони воюють. Іншими словами, вони зараз воюють одноразовою піхотою. Ось ті їхні штурмові піхотні групи – це такі собі одноразові групи. Єдине, чого я не можу вам сказати, це коли в них ті одноразові піхотні групи закінчаться. Станом на зараз, на жаль, ще не закінчилися.
Пане Олександре, хотіли би запитати, яку роль в вашій обороні виконують саме наземні безпілотні комплекси, чи ви їх застосовуєте для оборони і як вони справляються з цією задачею?
Ну, тут іде мова про виконання певних функцій, які мусить робити піхота, наприклад, логістична функція. Іншими словами, коли ти піхотинець, ти на собі тягаєш все те, чим ти воюєш, все те, чим ти харчуєшся, ну, якісь речі з собою. Ну, то піхотинець все волочить на собі. Коли у тебе є наземні роботизовані платформи, то вони допомагають тобі це доставляти на місце, де ти е, ведеш бойові дії. Це перша функція. Друга функція – це вогневе ураження. Турелі «Шабля» досить непогано себе проявляють на лінії зіткнення, за що величезне дякуємо уже і е, нашому, е, нашому Генштабу, тому що вже перші наземні роботизовані е, платформи, наземні роботизовані комплекси є частиною е, наших засобів. Тобто це не лише ті засоби, які ти отримав за допомогою волонтерської цієї. Іншими словами, держава вже включилась. Тепер, що найважливіше, це пілоти. Тобто найважливіше – це оператори безпілотних комплексів. Усіх, і літаючих, і наземних, е, ну і водних теж, тільки ми все ж таки е, на іншому театрі, чим-чим, а е, усілякими е, чудовими безпілотниками водними поки що не користуємося. Ось, найцінніше – це пілоти. І саме тому я ще раз наголошую на збереженні особового складу. Досвідчений боєць – це на вагу золота на війні. І ми намагаємось, аби наш піхотинець ставав фактично універсальним солдатом. Іншими, іншими словами, у нас немає от прям спеціалізованих там підрозділів наземних роботизованих комплексів. У нас піхотинець сприймається як універсально навчена людина, яка може користуватись цими новітніми засобами. Як воно буде далі, наразі казати рано, але ми вже застосовуємо ці комплекси. Ми їх втрачаємо, ми їх втрачаємо, на жаль, але слухайте, буквально е, остання ситуація, підсумовуючи ваше запитання. Розбили нашу турель калібра дванадцять і сім під Браунінг. Слухайте, там би не вижило нічого живого. І Браунінг згорів, і турель згоріла, але жоден кулеметник не постраждав.
Що ж, пане капітан, будемо сподіватися, що буде розвиватися дедалі якраз роботизація української армії, зокрема створені сили безпілотних систем в З С У, і будемо сподіватися, що дійсно цей вектор розвитку буде пріоритетним для нас в найближчому майбутньому. Дякуємо вам, пане капітан, і дякуємо за інформацію. Будемо чекати вас в наших наступних ефірах. Бережіть себе.
Дякую.
Нагадаю, з нами на зв'язку був капітан Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади з Покровського напрямку.